Слухаю. Постріли у 10-му окрузі. Вулиця. Яка вулиця? Повторіть голосніше! Елоїза на зв'язку з патрулем. Лишайся в офісі. Збирай людей. Дві групи на стад де Франці у місті. Постріли на бішавка районі на фонтену руку. рушай з командою на стад де франці. Зайшли в Батаклан посеред концерту. Безперечно, ми до цього готові. Але якщо для когось цей тягар заважкий, можете лишатися осторонь. Тут немає місця особистим емоціям. Нам відомо, що двоє терористів переховуються в Парижі. І я хочу, щоб ви знайшли кожного, хто поводився дивно за останню добу. Що ви робили 13 листопада? Я скажу одне. Той, хто завдав удар, зробиться знову. Мені подзвонили щодо чергової поставки зброї. Тут є зв'язок Назвіть ім'я. Ніхто про нього не знає. Звідки у вас адреса? Простижка. Ви порушили усі можливі правила. Зберися досить істерик. Ти мені потрібен. Три дні минуло у вас досі нічого. Я знаю, де ці двоє терористів.